Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, в мене сніданок. Ну, перш чим сказати, що я буду снідати, я хочу, друзі, вам всім подякувати, хто мене дивиться, хто заходить на мій канал, хто пише мені коментарі. Але, мої хороші, я просто не можу всім відповісти через те, що в мене в телефоні пише «сталася помилка». Мені пообіцяли справити. Ну, поки так, друзі, так що вибачайте. Але я це все дуже ціную. Дуже вам велике дякую, мої хороші. А тепер мій сніданок. Що в мене на сніданок сьогодні? На сніданок у мене <clears throat> два яйця. Друзі, може, я трішки отак вас, отак. Два яйця, смятку, овочі. Я відтушила свої заморожені, ті, що в мене. Це трохи моркви по-корейському. І грам 50, я не важила, курячого м'яса. А також в мене буде какао, як я вам кажу, як я готую, як розчинну каву. І три палички сиру. Сир солоний. Друзі, в мене сніданок. Всі, хто зі мною сніда, всім смачного. На подвір'ї 12 градусів морозу. Пройшов сніжок невеличкий. Я ось наготовила мітьолку і зараз повідмітаю. Це в нас щось так на подвір'ї. Дівчатка, повідмітала я і за двором ось тут. І мої ось дівчатка повиходили зі мною. І в дворі друга ось летить. Ну, руки, скажу чесно, замерзли і в перчатках. Оце така у нас погодка. Дівчатки, пішли. Люся, Аліса. Пішли. Пішли. Так, піду трішки в хату нагріюся. Дівчатка, вділася і йду в центр. Заразом і пройдуся, і зайду в магазин. Світло нам дали утром на 1,5 години. І скільки 5 годин не було, і оп'ять на 1,5 години дали, і не буде до 5 вечора. А я піду погуляю.
Друзі, прийшла вже додому, нагулялася, замерзла, а це сіла за вишивку. На цій стороні в мене ось залишився тільки кубик ось вишить. Ну, я щас дошию, поки світло, я думаю, що побачу. Ото такі справи, мої хороші. Сьогодні відик дуже коротенький. Просто надивилася, як світло було, новин. Новини не дуже втішні. А не хочеться, друзі, з негативом щось показувати. Мої хороші, до побачення. Здоров'я, миру, всього вам найкращого.